Обмін журналістським досвідом між медійниками та студентами став доброю традицією нашого факультету. Уже вкотре відбулася науково-практична конференція «Українські мас-медіа. Традиції та виклики сьогодення», в рамках якої спудеї не лише брали участь в обговореннях та засіданнях секцій, а й відвідували майстер-класи від провідних українських акул пера. 26 та 27 квітня 2012 року на факультет журналістики завітали учасники з різних куточків України – Києва, Острога, Тернополя, Вінниці, Одеси, Дніпропетровська, Запоріжжя. Під час реєстрації кожен отримав збірник матеріалів конференції, в якому вміщено всі наукові тези учасників, які взяли активну участь у пленарному та секційних засіданнях, виступали з різноманітними доповідями про стан розвитку сучасних українських медій, а також спілкувалися зі своїми старшими наставниками. Захід розпочався з вітального слова проректора нашого університету Мар'яна Володимировича Лозинського.
Нам дуже важливо, щоб сьогодні ви тут між собою обмінялися досвідом, який є в інших навчальних закладах. Я б також просив би, скажімо, колег, ваші колеги, які прибули на цю конференцію, почути, послухати пропозиції, які є у нашому факультеті, поділитися своїм досвідом. І дуже важливо, щоб ця конференція, яка сьогодні відбувається в цій залі, мала практичне продовження.
Декан факультету журналістики Михайло Павлович Присяжний наголосив на важливості виховання нової генерації журналістів, які повинні боротися за донесення правдивої інформації до людей.
Надзвичайно приємно, що ви не тільки вчитеся, але й досліджуєте. Власне, можливо, наша така місія журналістська – все життя вчитися, досліджувати, доходити якихось висновків на основі аналізу, застосовуючи в тому числі і наукові методи.
Після вітальних слів керівництва студенти виступали перед слухачами з власними доповідями. Зуміли зацікавити усіх Ярослава Тимощук, Андрій Мірошниченко та Роман Демуш, які поділилися власними дослідженнями щодо перспектив розвитку українських ЗМІ. Зокрема, студент Тернопільської вищої духовної семінарії розповів усім присутнім про перших журналістів.
Можемо сказати, що Ісус Христос зробив з апостолів і євангелістів журналістів, які мали би рекламувати Царство Боже. Це так дуже стисло.
Інша річ важлива, на якій хотів би акцентувати увагу нашу. Апостол Павло, апостол народів, який написав найбільше, і апостолярна, епістолярна спадщина якого є найвизначніша і така найпровокативніша, можливо, серед всіх священних писань, говорив, що ми не можемо не говорити про те, що ми бачили і що чули.
Вперше під час конференції вдалося організувати вебінар – онлайн-конференцію з колегами з Росії та Польщі. Завдяки відеозв'язку Алексієвська Марія з Санкт-Петербурзького державного університету доповідала про тенденції розвитку релігійної журналістики в Росії. Її колега Інна Показаньєва досліджувала тревел-журналістику як явище сучасного медіапростору.
В журналистике, в журналисте-путешественнике совмещаются основные роли, которые выполняет журналист в своей практике. Телепутешественник является и репортером, и комментатором.
Аспірант Єгор Корольов розповів про мережеві ЗМІ Санкт-Петербурга, які допомагають вирішувати складні проблеми не лише міста, а й прилеглих територій. Також до роботи конференції долучилася магістрантка з Вроцлава Христина Грищук з темою про медійний аспект стереотипів українців та поляків. За її словами, польські чоловіки дедалі частіше шукають собі дружин саме серед українок, оскільки вони, на їхню думку, є красивішими. Також Христина зазначила, що поляки завжди позитивно відгукуються про щирість України та культурну схожість. На завершення пленарного засідання професор Йосип Дмитрович Лось виступив з невеличкою промовою.
Нам бракує репрезентантів вищої ліги журналістики. Ми мусимо її зберегти, тобто зберегти світоглядну публіцистику.
Після того гості конференції вирушили на засідання чотирьох секцій. Учасники доповідали про історичний досвід української журналістики, про пропаганду масової культури у медіа, формування громадської думки та вплив ЗМІ на різні вікові категорії людей. Також учасники секції «Ключ до розвитку новітньої медіасистеми» отримали змогу послухати закордонних колег. Зокрема, Анна Петроченко з Бреста розповіла про формування інформаційної свідомості в регіональній комунікації Білорусі. Також дівчина подарувала факультетській бібліотеці кілька брестських газет. Після закінчення секції всі охочі відвідали театр Марії Заньковецької, де переглянули виставу «Невольник». 27 квітня розпочався другий день конференції. Всі з нетерпінням чекали на головного редактора щоденної всеукраїнської газети «День» Ларису Івшину, яка приїхала, аби поділитися своїм досвідом і дати кілька корисних порад.
Свіжий інтелект – це справді дуже цінно, бо є сприйняття, яке завжди, воно навіть не залежить Я не знаю, від чого воно залежить, але кожне нове покоління, і це магія молодості.
Разом зі студентами Лариса Олексіївна роздумувала над спільною історією. Сьогодні треба робити акції для оживлення, вважає журналістка. І саме у Львові найяскравіше відображається позиція істинних патріотів, оскільки у цьому місті, на думку редактора «Дня», історія живе в людях, а люди в історії. Також до дискусії долучилися кілька спудеїв, а саме Юлія Тунік-Чорна, Анна Свентах, Ярослава Тимощук, Ірина Лазуркевич та Ірина Матвіїшин. Саме ці студентки нашого факультету проявили ініціативу та підготували пізнавальні доповіді про відображення соціальної, культурної та релігійної тематики на шпальтах газети «День».
Ми повинні розуміти, що у цьому таки питанні в релігійному аспекті вона також дотримується певних сформованих роками традицій та тенденцій, має свій почерк, який одразу помітний і впізнається у сучасному масмедійному просторі.
На другий день конференції до нас завітали студенти з Національного університету Острозька академія. Вони також доповідали про різні вектори суспільного розвитку на сторінках газети.
Газета «День» активно сприяє популяризації української як і в межах рідної держави, так і за кордоном. Наприклад, 18 квітня в межах програми «Самоосвіта онлайн» в редакції газети відбувалося круглий стіл на тему «Інтелектуальна спадщина української еміграції».
Газета «День» постійно публікує листи своїх читачів з словами подяки та побажань. І ви знаєте, є за що. За те, що газета «День» формує нову Україну, формує національну свідомість.
Згодом і студенти, і викладачі задавали влучні запитання Ларисі Олексіївні, яка не лише прекрасно відповідала, а й змушувала конструктивно розмірковувати над нашим майбутнім.
Створюйте якісну альтернативу і наповнюйте свій світ тільки тим, що ви любите, в що ви вірите.
На завершення зустрічі доповідачі отримали книги з бібліотеки дня. Опісля Лариса Олексіївна, яка є членом наглядової ради університету, зустрілася з ректором Іваном Олександровичем Вакарчуком для обговорення важливих питань української освіти. Наступним етапом конференції стали два майстер-класи від відомих львівських медійників. Першою ділилася власним досвідом Оксана Зьобро, журналістка «Високого замку». Вона розповіла про те, як слід писати рецензії та як знаходити підхід до різних людей. За її словами, часто бувають різні реакції на статті, інколи все закінчується навіть погрозами.
Коли була Олімпіада, і українські спортсмени мали офіційну форму до Олімпіади. І дівчатка виглядали як стюардеси, а чоловіки як швейцари. І я написала матеріал з критикою, навіть дизайнерами говорила, щоб сказали, що я ж не розбираюся. От я написала цей матеріал. Приходжу я ввечері додому, І годинка перед 10-ю до мене додому на домашній номер телефонує дядечко, який розказує про те, що він мене знайде і переламає мені всі кості. Такий джакнутий дядечко. Через те, що я позорю українську націю. Не можна критикувати українських спортсменів. Він дуже довго розказував про те, як в мене не буде кісток і так далі, так далі, так далі. От, ну, поговорили, попрощалися, кістки цілі, слава Богу, але всяке буває, розумієте?
Журналіст «Експресу» Світлана Мартинець стала відомою завдяки своїм розслідуванням. Ця тендітна жіночка перед студентською аудиторією розповіла про всі свої професійні здобутки та втрати. Зокрема, вона наголосила на тому, що ця професія не для жінок, тому що існує велика небезпека для життя.
Я б на факультет журналістики, я б брала б один-два, отако, порахувала б жінок на пальцях. Я б не пускала близько жінку до журналістики. Це чоловіча професія. Жінка, яка йде в журналістику, це дуже важка робота, дуже важка. Це практично, якщо сім'я не зрозуміє роботи жінки, це сім'ї нема.
Журналістика – це війна з самим із собою. Кожен день журналіст може потрапити у величезну небезпеку, коли береться за нову справу. На думку Світлани Мартинець, медійник має чітко усвідомлювати свою відповідальність за кожне слово, яке він доносить до народу.
Щоб стати сильним журналістом, треба просто бути чесним. Скільки ви можете бути чесність, воно таке поняття розтяжиме. Але річ в тому, що намагатися бути правдивим.
Студенти із захопленням слухали свою наставницю та цікавилися усім, починаючи від творчого шляху журналістки і закінчуючи різними аспектами професійної діяльності. Зустріч закінчилася теплими словами та побажаннями від Світлани Мартинець. Кожен, хто прийшов на ці майстер-класи, відчув, як важливо збагачуватися новими практичними знаннями, тим паче, якщо їх дають провідні журналісти країни. Конференція завершилася. Перед тим, як роз'їхатися по своїх домівках, гості дійства з радістю ділилися своїми враженнями.
Навіть якщо ти ще не професійний журналіст, ти тільки початківець, ти слухаєш цих людей, вони діляться з тобою своїм досвідом, ти переймаєш цей досвід, ти щось для себе береш, і це певною мірою визначає щось в твоєму житті, це дає натхнення, це дає поштовх.
Участь в конференції підтвердила мою думку про те, що Львівська школа дійсно залишається однією з найкращих шкіл журналістики.
Сподіватимемося, що наступного року масштаб конференції знову сягне міжнародної позначки і до нас завітають учасники з інших європейських країн.